Завтра в Україні відзначатимуть день довкілля а напередодні свята українські міста почали влаштовувати тематичні зелені заходи. До них долучаються і навчальні заклади. Національний університет біоресурсів та природокористування організував екоакцію. Про це далі. Лопати, рукавиці та саджанці напередодні дня довкілля в Національному університеті біоресурсів та природокористування озброїлися всім необхідним для чергової екоакції. Відзначаючи день довкілля, проводяться різноманітні акції, екологічні, прибирання території. Символічно, що цей день сьогодні співпав із християнським таким календарним святом це чистим четвергом. І ми сьогодні в університеті. Всі факультети, студенти, співробітники, кожен відповідальний за свою територію. Кілька годин роботи і у місцевому ботанічному саду поповнення, і без того чималої колекції береза чорна. Вона зі східної частини Америки. Дуже цікавий сорт в народі її називають ведмежа. Це деренкауза малинове дерево дуже класно квітує, красиво, понад два місяці і дає смачні їстівні ягідки. Доповнили колекцію рододендринів вже декілька років. Ми будуємо цю колекцію саме в ботанічному саду. Доповнили колекцію магнолій, вже понад 27 видів. Також поповнили колекцію доби. Сьогодні висадили доби коло новидня. Університетську ініціативу присвятили насамперед захисту довкілля. Втім, не забули і про освітню та патріотичну складові. Кожний рік. Появляються нові там спеціальні, екзотичні, унікальні е, дерева кущі, як сьогодні. На факультетах появляються е, нові алеї. І сьогодні, от ми з державкою інспекцією висаджуємо таку алею єдності і Шевченківських дубів біля ветеринарного факультету. До речі, з військовими ще сьогодні будемо висаджувати спільно протягом дня. І звичайно, ми. Демонструємо, що університет не забуває про е, е, таку функцію нашу, е, як освітня, пізнавальна, патріотична виховна. Зокрема, нині у місцевому сквері пам'яті випускників, студентів, викладачів і співробітників університету, які загинули на війні з Росією, завершуються роботи з облаштування меморіальної каплиці. Тут будуть таблички з іменами всіх воїнів, які загинули. Це буде меморіальне місце, де Буде проходити не тільки пам'ятні дати, а й екологічне виховання і духовне виховання нашої молоді. Олег Хендриксон, Віктор Зеленков, програма «Вікна СТБ», марафон Єдині новини.